19 жовтня 2025 року, Мартиванівка, Олександрія. На зв'язку Олександр. Не дивлячись на те, що в моєму житті волонтерському зараз пауза через певні труднощі, я намагаюсь і надалі допомагати військовим, як можу. От і сьогодні чекаю на відгрузку військовому шрап. Має до мене заїхати забрати більше 50 кг шрапу. От такий у нас шрап. От такий у нас шрап. Хочу подякувати, це ще запаси в основному Олександра Центрального ринку. То я йому дякую, дякую всім, хто підтримує, допомагає. І слава Україні!